Доброго дня, шановні! Радий вас вітати на своєму каналі. Звати мене Давидюк Олександр Миколайович, я доцент, кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат. Сьогодні ми з вами продовжуємо наші відеозустрічі, присвячені тематиці мобілізаційного законодавства. Сьогодні говоримо з вами про порядок тимчасового позбавлення права керування транспортними засобами тих військовозобов'язаних, які порушили вимоги чинного мобілізаційного законодавства. Перед тим, як ми з вами розпочнемо, хочу нагадати вам про те, що це відео не призначено для тих, хто хоче знайти відповідь на питання, як ухилитися від мобілізації. Це відео розраховано виключно на тих, хто хоче розібратися в тому, за якими правилами вона має здійснюватись на території нашої країни. Перше, з чого ми почнемо. Що означає тимчасове обмеження військовозобов'язаного у праві керування транспортним засобом? Звертаю вашу увагу на те, що чинним законодавством України на сьогоднішній день не передбачено визначення того, що має являти собою тимчасове обмеження у праві керування транспортним засобом. При цьому це не означає жодним чином, що ця дія є від цього якоюсь незаконною чи не передбаченою чинним законодавством України. Це означає лише те, що її зміст і її сутність ми можемо з'ясувати виключно шляхом змістовно-логічного тлумачення цього поняття в тому призначенні, в якому воно визначено чинним законодавством. Системно проаналізувавши положення чинного законодавства України, можна виділити певні загальні характеристики того, що являє собою тимчасове обмеження у праві керування транспортним засобом згідно чинного законодавства України. В першу чергу ми маємо розуміти, що це тимчасове обмеження, тобто те обмеження, яке встановлюється на певний час і в жодному разі не може бути встановлено на постійній основі. По-друге, це обмеження, а не позбавлення права керування із подальшим проходженням процедури отримання такого права повторно. Іншими словами, це призупинення права і можливості керувати транспортними засобами на певний часовий проміжок. Це обмеження у нас з вами є наслідком попереднього вчинення певних правопорушень, і тільки за їх наявності воно може бути накладено за тією процедурою, яку ми сьогодні з вами і будемо безпосередньо розглядати. Це обмеження, яке накладається за умови суворого дотримання процедури, про це також не треба забувати. Порушення цієї процедури буде однозначно означати неможливість реалізації такого тимчасового обмеження. Яким нормативним актом передбачено тимчасове обмеження військовозобов'язаного у праві керування транспортним засобом? В основі цієї процедури лежать положення Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, а саме стаття двадцять сім. Частиною четвертої статті двадцять сьомої визначено, у разі, якщо громадянин добровільно протягом десяти календарних днів з дня вручення вимоги не виконав зазначеного в ній обов'язку чи обов'язків, територіальний центр комплектування і соціальної підтримки звертається до суду в порядку, встановленому законом, з приводу тимчасового обмеження такого громадянина у праві керування транспортним засобом під час мобілізації на строк до виконання або відкликання такої вимоги.
Яким нормативним актом передбачено процедуру або ж порядок накладання тимчасового обмеження військовозобов'язаного у праві керування транспортним засобом? В основі цієї процедури лежать у нас з вами Закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, а також Кодекс адміністративного судочинства як один із основних процесуальних нормативних кодифікованих актів нашої країни. Крім цього, не забуваємо, будь ласка, про цілу низку підзаконних нормативно-правових актів, які також регулюють це питання. Які стадії виділяються в межах процедури або ж порядку накладання тимчасового обмеження військовозобов'язаного у праві керування транспортним засобом? Системний аналіз тих положень чинного законодавства України, які регулюють це питання, дозволяє нам з вами сформувати наступні стадії або етапи цього процесу. Перше – формування передумов для тимчасового позбавлення права керування. Друге – звернення до адміністративного суду. Третє – судовий розгляд. Четверте – виконання рішення суду. І п'яте – це припинення дії тимчасового обмеження на право керування. В межах сьогоднішньої нашої відеозустрічі ми з вами і розглянемо якраз всі окреслені запитання для того, щоб з'ясувати повністю сутність цієї процедури, її призначення, етапи і, саме головне, визначитись з тим, яким чином вона має бути реалізована. Які передумови мають існувати для накладання тимчасового обмеження військовозобов'язаного у праві керування транспортним засобом? Перша передумова визначена положеннями частини першої статті двадцять сьомої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Звучить вона наступним чином. У разі невиконання під час мобілізації громадянином обов'язків, передбачених частиною першою, третьою статті двадцять другої цього закону. З цього ми з вами можемо зробити висновок про те, що в основі процедури тимчасового позбавлення права керування транспортним засобом у нас з вами лежить саме порушення або ж невиконання чи неналежне виконання тих мобілізаційних обов'язків, які передбачені певними положеннями чинного законодавства України. Давайте поглянемо на них більш детально. Із змісту частини першої статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію можна зробити висновок про те, що такими передумовами будуть вважатися нез'явлення за викликом, ненадання у встановленому порядку під час мобілізації будівель споруд, тобто невиконання майнового обов'язку, непроходження медичного огляду. Із положень частини третьої статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію витікає ще ряд правопорушень, які можуть лежати в основі чи бути передумовою ініціації процедури тимчасового позбавлення права керування транспортним засобом. Сюди відносяться неприбуття військовозобов'язаних та резервістів в строки, визначені чинним законодавством України, до тих частин, де вони прикріплені, в разі якщо такі військовозобов'язані є прикріпленими до таких військових частин, І, відповідно, неоновлення даних для всіх інших військовозобов'язаних протягом шістдесяти днів з моменту набрання чинності указом президента про оголошення мобілізації. Наступна обставина, яка має передувати процедурі тимчасового позбавлення права керування транспортним засобом, визначена тут же положеннями тієї ж частини першої статті двадцять сьомої Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, і вона прив'язана до вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого статтею двісті десять прим або ж двісті десять із значком один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Цю передумову потрібно розуміти таким чином, що ініціювати процедуру тимчасового позбавлення права керування транспортним засобом можна лише відносно тієї особи, яка вже притягнута до адміністративної відповідальності на підставі положень статті двісті десять прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення. Давайте швиденько нагадаємо, в чому полягає сутність правопорушення, передбаченого статтею двісті десять з позначкою один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Диспозиція статті визначає це як порушення будь-яких правил законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Пам'ятаємо, будь ласка, про те, що у нас ще є з вами стаття двісті десята Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка передбачає відповідальність за порушення правил військового обліку. Розуміємо тим самим, що диспозиція цієї статті не охоплює всі правопорушення, пов'язані з порушенням правил військового обліку, і е, отримуємо з вами плюс-мінус орієнтовний перелік тих дій, за вчинення яких а. можуть притягнути до адміністративної відповідальності, б. відповідно, це стане в подальшому підставою для ініціації процедури тимчасового припинення права керування транспортним засобом. Нез'явлення за викликом, ненадання під час мобілізації будівель споруд транспортних засобів, непроходження військово-лікарської комісії, непроходження додаткового медичного огляду, нез'явлення військовозобов'язаних до тих частин, за якими вони закріплені, не пред'явлення військово-облікового документу на вимогу уповноважених осіб, відсутність військово-облікового документу при перевірці уповноваженими особами. У тому разі, якщо ви хочете більше дізнатися про особливості застосування адміністративної відповідальності за порушення мобілізаційного законодавства, ви можете переглянути відео на каналі, посилання на яке зараз з'явиться перед вами. Третя передумова для ініціації процедури тимчасового обмеження права керування транспортним засобом для військовозобов'язаного, вона полягає в тому, що територіальний центр комплектування і соціальної підтримки має ініціювати процедуру адміністративного затримання такої особи.
Це означає, що та особа, відносно якої в майбутньому буде ініційовано процедуру тимчасового обмеження права керування транспортними засобами, вона певний час має знаходитись в адміністративному розшуку за вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого положеннями статті двісті десять з позначкою один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Четвертою передумовою для ініціації процедури тимчасового обмеження права керування транспортним засобом є наявність письмової відповіді від органів поліції про неможливість здійснити адміністративне затримання та доставлення громадянина до територіального центру комплектування соціальної підтримки. Це означає те, що ініціювати процедуру тимчасового обмеження права керування транспортним засобом можна відносно лише тієї особи, яка певний час перебувала в адміністративному розшуку, і такий розшук не дав жодних результатів. Єдине застереження, на яке хочу звернути вашу увагу, це те, що чинним законодавством не визначено строку, протягом якого така особа має перебувати відповідно в адміністративному розшуку, і при цьому не визначено, скільки має орган поліції шукати таку особу. День, два, три чи рік, поки що нам цього не зрозуміло. П'ятою передумовою для ініціації процедури тимчасового обмеження права керування транспортним засобом для військовозобов'язаного є наявність сформованої та направленої на його адресу вимоги про усунення порушень мобілізаційного законодавства. Шостою передумовою для ініціації процедури тимчасового обмеження права військовозобов'язаного на керування транспортним засобом є факт невиконання вимоги про усунення порушень мобілізаційного законодавства. При цьому потрібно пам'ятати, що вимога у нас вручається за правилами, відмінними від загальних правил вручення будь-яких поштових відправлень. Яким чином відбувається звернення до адміністративного суду для накладання тимчасового обмеження військовозобов'язаного у праві керування транспортним засобом? Передусім нам з вами треба визначитись із відповіддю на запитання, а до якого суду має бути звернуто відповідно таку позовну заяву. Відповідь на це запитання у нас з вами міститься в статті двадцятій Кодексу адміністративного судочинства, а саме в пункті шостому частини першої, де визначено, що місцевим загальним судам, як адміністративним судам підсудні адміністративні справи за позовними заявами територіального центру комплектування та соціальної підтримки з приводу тимчасового обмеження громадян України в праві керування транспортним засобом під час мобілізації.
Наступне, з чим нам треба з вами визначитись, це а до якого ж саме місцевого суду буде звернуто таку позовну заяву. Відповідно, тут у нас з вами спрацьовують положення статті двадцять шостої Кодексу адміністративного судочинства, який чітко визначає, що позов до фізичної особи пред'являється в суд за зареєстрованим установленому законом порядку, місцем її проживання або перебування, якщо інше не передбачено цим кодексом. Виходячи з положень, наведених норм чинного законодавства України, ми можемо зробити висновок, що позовна заява про тимчасове обмеження військовозобов'язаного у праві управління транспортним засобом може бути подана виключно до місцевого суду загальної юрисдикції в порядку адміністративного провадження і до того суду, який обслуговує район чи адміністративно-територіальну одиницю проживання військовозобов'язаного, відносно якого планується в майбутньому реалізувати заходи такого обмеження. Звертаю вашу увагу на те, що відповідно до положень частини другої статті двісті вісімдесят три з позначкою два Кодексу адміністративного судочинства України така позовна заява подається до суду першої інстанції протягом тридцяти днів з дня виникнення підстав, що дають територіальному центру комплектування та соціальної підтримки право на пред'явлення позовних вимог. Це означає, що якщо територіальний центр комплектування і соціальної підтримки подасть цю позовну заяву з пропуском цього строку, тобто, наприклад, на тридцять другий чи шістдесятий чи сотий день з моменту, коли таке право в них виникло, то до такого позову буде застосовано наслідки, визначені чинним законодавством України, забігаючи наперед, такі наслідки унеможливлять позитивне для Т Ц К та С П вирішення питання щодо накладення заходів тимчасового позбавлення права керування транспортним засобом. Хто має повідомити військовозобов'язаного про те, що відбулось звернення до суду? Відповідь на це запитання у нас з вами міститься в положеннях статті двісті вісімдесят три з позначкою два Кодексу адміністративного судочинства, саме в частині восьмій, в межах якої визначено, що саме на територіальний центр комплектування та соціальної підтримки як позивача в цій категорії справ покладено обов'язок надіслати копію позову та доданих до них документів відповідачу з урахуванням положень статті сорок четвертої відповідно Кодексу адміністративного судочинства. Що це означає, шановні? Це означає те, що Т Ц К та С П перед тим, як звернути позов до того місцевого суду, який обслуговує район проживання військовозобов'язаного, він зобов'язаний надіслати на вашу поштову адресу весь той комплект документів, які він звертає до суду, вашу копію. Єдиним виключенням з цього правила є ситуація, при якій ви добровільно зареєстрували свій кабінет в системі електронного суду. Тоді ці відскановані копії таких документів надійдуть вам у встановленому законом порядку у відповідний розділ вашого особистого кабінету в межах сайту «Електронний суд».
При вирішенні питання подання позовної заяви нам з вами дуже важливо зрозуміти, а чи перевіряє що-небудь суд при прийнятті позовної заяви до свого провадження. Звертаю вашу увагу, що відповідно до положень частини четвертої статті двісті вісімдесят три з позначкою два Кодексу адміністративного судочинства, суд ухвалою відмовляє у відкритті провадження за позовом, якщо заявлено ті позовні вимоги, які не передбачено відповідно частиною першої цієї статті. Давайте звернемося до положень частини першої статті двісті вісімдесят три з позначкою два Кодексу адміністративного судочинства і подивимося, що ж там саме за вимоги такі, які мають бути заявлені, і заявлення їх з порушенням цих приписів буде означати неможливість подання такого позову до суду. І ми з вами в частині першій бачимо застереження про те, що у разі невиконання громадянином України в строки, встановлені законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію вимоги територіального центру комплектування та соціальної підтримки, про виконання обов'язку обов'язків військовозобов'язаним чи резервістам. Іншими словами, суд першої інстанції при прийнятті позовної заяви від Т Ц К та С П обов'язково буде перевіряти наявність всіх тих підстав і передумов, які ми тільки що з вами визначили, і їх відсутність або відсутність факту їх документального підтвердження буде означати неможливість прийняття цієї позовної заяви тим або іншим судом. Яким чином можна перевірити, чи було подано відносно мене позовну заяву про накладання тимчасового обмеження військовозобов'язаного у праві керування транспортним засобом? Шановні, у нас з вами є два основних способи, яким чином можна перевірити, чи було звернуто до вас певні позовні вимоги, в тому числі і щодо обмеження права керування транспортним засобом. Спосіб перший – за допомогою відкритого офіційного державного публічного сайту, сайту судової влади. Посилання на нього зараз зображено перед вами, і, відповідно, я його вам залишу в описі під цим відео. В межах цього сайту нам треба з вами знайти підрозділ, який ідентифіковано як стан розгляду справ. На слайді він у нас окреслений червоним еліпсом. І, відповідно, перейти до цього розділу. Коли ви до нього перейдете, ви потрапите на сторінку пошуку в межах всіх наявних судів на території нашої країни. Пошук можна здійснювати за багатьма критеріями, не наше сьогодні з вами завдання розібратися з усіма можливостями цього пошуку. Нам з вами важливо зрозуміти, що є пошук за, відповідно, ідентифікацією сторони по справі, тобто за прізвищем, ім'ям по батькові сторони по справі. Відповідно, таке прізвище, ім'я по батькові має бути визначено в родовому відмінку, бо такі правила заповнення і внесення, відповідно, відомостей про фізичну особу в межах програмного забезпечення всієї нашої судової влади. Будете відміняти прізвище, пошук може не дати результатів.
Після того, як ви введете відповідно своє прізвище, ім'я по батькові, проходите невеличку перевірку капчею, і у вас стає доступним розділ «Пошук». В результатах пошуку будуть сформовані всі ті справи, в які, в яких стороною є відповідно та фізична особа з певним прізвищем, іменем і по батькові, які ви шукали. Другий спосіб стає доступним тоді, коли певна фізична особа добровільно реєструє електронний кабінет в межах сайту електронного суду. Посилання на доступ до цієї веб-сторінки зараз перед вами. Також я його залишу, аналогічно, як і в попередній ситуації, залишу в описі під цим відео. Пам'ятайте, будь ласка, в реєстрації свого персонального чи особистого кабінету в межах сайту електронного суду є свої плюси і мінуси. З часом ми з вами присвятимо окрему відеозустріч, присвячену тому, а чи потрібно взагалі реєструвати відповідно електронний кабінет в межах сайту електронного суду. Яким чином відбувається судовий розгляд позовної заяви про накладання тимчасового обмеження військовозобов'язаного у праві керування транспортним засобом? Відповідь на це запитання у нас з вами міститься в частині сьомій статті двісті вісімдесят третій з позначкою два Кодексу адміністративного судочинства. Перше, що ми тут бачимо, суд розглядає позов у письмовому провадженні. Що це означає письмове провадження? Це означає за наявними в матеріалах справи, документами, іншими доказами, без виклику уповноважених представників чи сторін у судове засідання. В той же час положеннями цієї ж норми права передбачено можливість за ініціативою суду чи право відповідача, тобто за клопотанням сторони, змінити тип провадження з письмового на проведення відкритих судових засідань, тобто на загальне позовне провадження. В цій ситуації у нас з вами пам'ятаємо, що, що з якихось причин не влаштовує е, певного суб'єкта чи певну особу ситуація, при якій його не викликають до суду, не витребовують пояснення, йому дуже хочеться надати ці усні пояснення безпосередньо суду, в судовому засіданні, будь-яка сторона, будь-який учасник цього процесу можуть просити суд, відповідно, змінити тип провадження у цій справі. Це допускається. Крім цього, чинним законодавством України передбачено загальний строк, протягом якого це, цей позов має бути розглянуто, а саме тридцять днів з моменту відкриття провадження у справі. Ну, що, шановні, можу сказати, строки для е, наших судів – це, в принципі, дуже болюче питання, бо є суди, які в ці строки вкладаються, а є ті суди, які дуже перезавантажені роботою, і, відповідно, в них немає реально об'єктивної можливості вкластися в такого роду строки. Залежно від того, в якій адміністративно-територіальній одиниці буде проживати відповідач, тобто військовозобов'язаний, тут уже можна прораховувати ймовірність того, чи вкладеться суд, суд в строки, чи буде здійснено розгляд цієї позовної заяви саме в тридцять календарних днів, чи, відповідно, цей строк буде трішки більшим, аніж це передбачено чинним законодавством України.
Також звертаю вашу увагу на те, що неприбуття у судове засідання певного учасника процесу, воно не позбавляє суд можливості розглянути цю справу за наявними документами за відсутності такої особи. Таке застереження означає, що відсидітися і нічого не робити в цій ситуації буде неправильно. Не подати певні документи, заперечення, якісь заявити докази – це буде та ситуація, за якої суд буде розглядати виключно той позов, який буде звернуто Т Ц К та С П. Які саме рішення можуть бути прийняті за результатами розгляду позовної заяви про накладання тимчасового обмеження військовозобов'язаного у праві керування транспортним засобом? Ну, відповідно, такі рішення можуть бути: це А. Про задоволення позовних вимог, Б. Це про відмову в задоволенні позовних вимог, і В. Відповідно, у нас можлива ситуація, при якій провадження у справі може бути закритим без винесення будь-якого з двох попередніх вказаних рішень. Всі підстави для відмови в задоволенні позову про накладення тимчасових обмежень у праві керування транспортним засобом, вони у нас з вами визначені частиною восьмою статті двісті вісімдесят три з позначкою два Кодексу адміністративного судочинства. Так, суд відмовляє в задоволенні позовних вимог у разі, якщо позивач не доведе існування обставин та вжиття заходів, передбачених законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тут знову мова йде про те, чи було дотримано, чи є в наявності всі ті підстави і передумови для ініціації цієї процедури, які ми вже сьогодні з вами розглянули в межах нашого відео. Що саме ж тоді, виходить, має довести позивач, тобто Т Ц К та С П, для того, щоб суд виніс рішення про накладення тимчасових обмежень на військовозобов'язаного у праві керування транспортним засобом? Він має довести факт невиконання особою певних обов'язків. Він має довести вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого статтею двісті десять з позначкою один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто, по суті, надати документи, які посвідчують те, що ця особа була притягнута до адміністративної відповідальності. Друге, він має довести неможливість здійснити адміністративне затримання і доставлення такої особи до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І він має довести вручення такій особі вимоги, як окремого письмового документу, щодо усунення порушень мобілізаційного законодавства. Четверте, що він має довести – невиконання такою особою вимоги. У тому разі, якщо хоча б однієї з цих чотирьох підстав не буде належним чином доведено у межах цієї справи, відповідно, суд зобов'язаний винести рішення, яке має відмовити Т Ц К та С П у задоволенні його позовних вимог.
Крім цього, нам треба з вами не забувати про те, що існують додаткові обставини, які не дозволяють суду винести рішення на користь Т Ц К та С П, тобто застосувати заходи тимчасового обмеження в праві керування транспортним засобом. Вони у нас з вами перераховані в частині дев'ятій статті двісті вісімдесят три з позначкою два Кодексу адміністративного судочинства. Що до них віднесено? Перше. Встановлення такого обмеження позбавить особу основного законного джерела засобів для існування. Друге, особа використовує транспортний засіб у зв'язку з інвалідністю чи перебуванням на її утриманні особи з інвалідністю першої і другої групи, встановленої в установленому порядку, або дитини з інвалідністю. Іншими словами, суд також буде зобов'язаний відмовити Т Ц К та С П у задоволенні позову щодо тимчасового обмеження військовозобов'язаного у праві керування транспортним засобом у тому разі, якщо на стороні військовозобов'язаного відповідача у справі будуть існувати певні обставини, а саме керування транспортним засобом є основним джерелом його певного заробітку чи службовою необхідністю, і друге, відповідно, цей транспортний засіб потрібен для задоволення особливих потреб такого військовозобов'язаного чи, відповідно, членів його сім'ї. Які у нас з вами є підстави для закрива-, для закриття провадження у справі про накладання тимчасового обмеження на військовозобов'язаного у праві керування транспортним засобом? Відповідно до положень частини десятої статті двісті вісімдесят три з позначкою два Кодексу адміністративного судочинства, суд закриває провадження у справі в разі виконання вимоги територіального центру комплектування та соціальної підтримки про виконання обов'язку чи обов'язки військовозобов'язаним резервістам або у разі її відкликання в порядку, визначеному законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Що це означає? Це означає те, що в ході судового розгляду військовозобов'язаний може виконати всі ті приписи, які були висловлені у вимозі про усунення порушень мобілізаційного законодавства. І це вже буде автоматично означати те, що провадження у цій справі має бути закрите. І, відповідно, у нас позивач у справі, тобто територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, він також може в будь-який момент відкликати свою вимогу, тим самим підтвердивши, що всі ті порушення мобілізаційного законодавства, які були чи існували до цього, вони вже на сьогоднішній день є усунутими. В такому разі також провадження у справі має бути закритим без винесення будь-якого рішення по суті цього позову. Як відбувається виконання рішення суду у справі про накладання тимчасового обмеження військовозобов'язаного у праві керування транспортним засобом? Перше, на що хотів би звернути вашу увагу, це на момент набуття законної сили рішенням суду в такій категорії справ. Відповідно до положень частини дванадцятої статті двісті вісімдесят три з позначкою два Кодексу адміністративного судочинства, рішення суду у справах, визначених цією статтею, підлягають негайному виконанню. Відповідно, в цій ситуації, пам'ятайте, будь ласка, вам дозволено його оскаржити в апеляційному порядку, проте його оскарження не буде зупиняти його виконання.
Наступним аспектом, який треба врахувати, це відповідь на запитання, а хто саме виконує рішення суду про накладення тимчасових обмежень у праві керування транспортним засобом. Такими органами державної влади є два органи. В першу чергу це органи Державної виконавчої служби і Національної поліції. Так, положеннями частини третьої статті двадцять шостої Закону України про виконавче провадження передбачено можливість відкриття виконавчого провадження щодо примусового виконання рішення суду про тимчасове обмеження громадянина України у праві керування транспортним засобом. Безпосереднє виконання цього судового рішення буде покладатися на органи Національної поліції. Вони в разі виявлення в процесі управління транспортним засобом певної особи, яка у нас позбавлена права на це тимчасово, вони, відповідно, будуть інформувати про це того державного виконавця, який здійснює примусове виконання такого рішення, а він уже, в свою чергу, буде застосовувати певні заходи щодо притягнення до відповідальності, в тому числі і адміністративної особи, яка ухиляється від добровільного виконання такого судового рішення. Коли у нас з вами припиняється дія накладеного тимчасового обмеження на військовозобов'язаного у праві керування транспортним засобом? Відповідно до положень статті двадцять сьомої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вимога вважається виконаною у разі виконання громадянином обов'язку, визначеного в цій вимозі, і вимога вважається відкликаною в разі припинення або завершення строку мобілізації. На цьому, шановні, можна констатувати, що ми вже з вами розглянули всі заплановані запитання щодо того, яким чином, на яких підставах і в якому порядку реалізуються заходи тимчасового обмеження права керування транспортними засобами військовозобов'язаних. Пам'ятайте, будь ласка, про те, що підтримати мій канал ви завжди можете лайком, підпискою і поширюючи це відео. Пам'ятайте також про те, що захистити нас з вами можуть тільки наші Збройні Сили України. Допомагайте Збройним силам України, донатьте на Збройні Сили України. Слава Україні! Слава З С У!